Вітаю всіх на каналі Garden of Dreams. Сьогодні 13 травня, понеділок, і я хочу пробігтися, показати свій садочок потрошки, показати, що я зробила вже за ці 3 дні. І просто, щоб бути на зв'язку, не порушувати традицію раз в неділю викладувати відео про свій садочок. Будемо по ходу йти, я буду розповідати, що я розробила. Це я посадила капусту декоративну. Хочу в цьому році спробувати виростити красиву капусту декоративну і осінню <laughs> отримати гарний результат. Подивитися на цю красу. Тому що на фотках я дивилася, дуже вона красиво виглядає. Мені подобається така осіння трояндочка, можна сказати. Ну, це весіння трояндочка, це піони. Піони без сорту, просто піони, бабусині, як кажуть. Це білі такі духмяні, великі, красиві піончики. Зараз їхній час квітувати. Теж піонії. Є в мене новинки, ті, що я минулої осені висаджувала, тільки один ось сюди же цвіточок випустив. Такий сорт, зараз не згадаю, якийсь. Ага, згадала, жемчужна розсип. Такий сорт. І все поки що з новинок. Ну, такі теж бабусині, без назви. Тут вони наростали вже, коли ми... Тут вони наростали, коли ми вже купили ділянку. І зараз я їх залишила поки що тут. Вони не заважають, створюють об'єм. Ну і радують, звичайно, своїм цвітінням таким чудовим. Оце чи такий біленький, а то такий світло-рожевий переходить на білий згодом. Наперстянка починає квітнути. Шкода, що троянди не встигають за нею. Ну, це, в принципі, ж вони повинні бути дуетом. Ну, подивимося, може ще застане якби їхнє цвітіння все друг з другом. Хочеться подивитися. Ну, в минулому році у мене так вийшло. І наперстянка квітла, і троянди. Ну, цей рік такий, весна не дуже Стандартна, класична. Тому зараз у нас так холодно, були і заморозки, і холодні ночі. Подивимося, що в мене там теж натворив цей мороз, заморозки. Оце такий ірисик зараз у мене розцвів. Дуже туго щось вони розцвітають, напевно, із-за оцих холодів. Ну, один хоч порадує мене. Я побачу його, цей колір, мені подобається все, хочу його розмножувати далі. Це в мене поки що отакий кущик. Можна в серпні його розмножити, вже розсадити. Ще покажу зараз, як у мене отут під забором клумба виглядає. Я там в шортс викладувала трошечки фрагмент цієї клумби. Така ось біла, рожева, блакитна клумба. Це біла така, як наречена, це у мене піраканта. Вже казала я, в минулих відео знімала, як вона тільки починала наростати, як я її підв'язувала теж на шпалеру. Так, це окопник або живокіст, ще його називають. Підсадила до нього луки, аліуми великі. Це перший рік вони такі цибульки були невеличкі, але вони потім будуть наростати, великі головки мати. Ось, наприклад, оця вже така доволі велика головка. Зараз я руку покажу вам. Ось вона. Ось такий аліум чудовий. Чайна трояндочка теж так тугенько, но розквітає. Все-таки ці холода, прохолода, вона дає собі знати. Затормозилися в рості рослинки. Теж якось страждають з одного боку від холоду, але з іншого жари ж такої немає. Ну, перепади є, звісно. То від плюса великого до мінуса це є. Ось такий душистий горошок у мене темно-бордовий чи буряковий. Такий, мені подобається цей колір. Тут далі трояндочки. Отакі. Тут вони тимчасово наростають. Це так посадила, щоб Нарощували вони свої кущики, потім буду шукати їм місце. У мене тут ще квітничок формується, ще він на процесі створення, тому що тут у мене ще щебенка лежить. Ну і тут ще підсипати землі треба, така яма. Її, може, і не видно на відео. Но тут така яма. І треба ще підсипати, рівняти, робити доріжку теж. Це в майбутньому буду цим займатися. Тут трояндочки теж на бутончиках. Зараз я буду їх удобрювати. Там добре у мене чистий лист є, рідке добриво. Хочу їм цей раз удобрити трояндочки. От така плетиста троянда червона, теж там бутони є вже. Ото маленький персик. І це персик такий з кісточки вирощений. Теж вже плоди є там маленькі теж. Добре підріс, так нагнав так багато гілочок. Тут, я не знаю, знизу теж поросль така. <laughs> Формувати вже не знаю. Хотіла таким маленьким штамбом, а тепер думаю, може кущиком сформувати краще. Ну, не знаю ще. Отут ми вже робимо такий паркан, чоловік робить. Я буду красити, вже купила краску. Ось він вже зробив, можна сказати. Парканчик це як на виход на огород, в сад і там на інші декоративні зони. Ага. А як він тут відкривається? Що він тут іще й закрив? Ага, да. Є ще навіть засов. Отак він розкривається добре на всю ширину. Класно. <laughs> Ну, добре, будемо ще далі його приводити до остаточної естетичної краси. Оце мій ревінь. Такий зараз я поливала. Тому що дощика поки нема, сухо. Отак. Ось фоточка красива. Це я не знаю, як квітка називається. Це в мене якийсь бур'ян виріс. Ну, він такий красивий, ну я бачу по городу він добре теж розлітається. Тому коли він кине насіння, я його, ну, уберу. А так він іще ввечері дуже добре пахне, такий аромат тонкий розноситься. Чимсь нагадує нічну фіалку. Красивий, яркий такий бузковий колір.
Отут теж я пополивала клумбу. Квітничок у мене на городі. Підживлювала оці троянди, ті, що з малого року у мене вже росли. Молоді насадження троянд я не підживлювала поки що. Хіба що по листу я ще неділі дві назад проходилася підживкою. Чесничок тут так виріс. Лохинка росте. Добре, вже плоди є, такі крупненькими місцями є отакі плодики. Ну, тут я садила кабачки, тільки зійшов один. Ну, напевно, це холод, насіння вроді добре було. Ну, буду ще чекати, якщо не взійде, то може щось інше тут посадю. Може капусту. Бурячки прополола, хоч їх видно стало. Вчора поливала їх. Чи вчора, чи позавчора вже. Позавчора. Ну, тут моя зелень, петрушка, укроп, салат росте. Це шпаки. Це шпаки, тут черешня дозріла і вони тут столуються, прилітають на обід. Це мене морозом побило спаржеву квасолю. Десь місцями вона є, так, а держиться, а місцями зовсім немає. Не знаю, підсіювати, чи мені хватить того, що ціліло. Ну, подивимося. Оце я тільки що посадила цвітну капусту, розсадила свою розсаду. Вона теж у мене <laughs> неважнецька, я її спартачила. Не знаю, трошки чи не трошки. Накрила я таким, ну, накривним кришкою з склом. І вона, ну, ми поїхали на 2 дні. Вона так стояла і трошки прихватилася, ну, попалила листя. Я так думаю, може це заморозки теж, не знаю. Ну, я пролила її укорінювачем, а цю капусту брокколі, вона так прижилася, і заморозки, я бачу, її не досаждають так дуже. Я її теж добрила, в мене там з'явилося нове добриво цікаве. У чоловіка добрий приятель з Чернігівської області, він фермер сам і прислав подарунок, такий приємне насіння, добре таке сортове, гібридне навіть там, може колись покажу, теж відео зніму, яке насіння мені на наступний раз, уже на наступний сезон мене вже буде що садити. І цікаве добриво, таке Для обработки можна як по листу, так і під корінь підживлювати. І ще там прилипач теж інтересний якоїсь фірми. Ну, якщо буде все добре з капустою, це я попробувала, то я покажу це добриво. І він хвалив його, просив навіть показати, розказати, можна навіть сказати, прорекламувати його, що це дуже добре професійне добриво для саду. Оце полуничка в мене така. Ми вже тут і їли, зривали її, вона так дозріває поступово місцями. Добра, смачна полуничка, сорт називається румба, має таку форму сердечком. Зараз якусь одну зірву покажу. Якусь зірву, зараз подивлюся. Отак вона зривається з хвостиком, така цупка, тверда. І в той же час вона солодка і, ну, ароматна, запашна. І таке форму цікаву має. Так. Зараз я покажу, що всерединки. Така. Серединка трошки там пустоти є, но сочна. Подобається, вона дуже рання, як перша ягіда. Чудова. Її теж заморозок побив, отак от листики почорніли отут і почали ламатися. Оце ось, бачите? Отаке твориться. У нас прополола від бур'яну, буду на наступний раз садити вже помідори, як буде тепло. Ну, я думаю, вже буде тепло, наскільки ж можна. Так. Тут пополивала, а прополола. Тут ще мені полоть знову треба, горошок. В общем, робота в мене не закінчується ніколи. Це я поперекривала ці огірочки. Огірочки Фенікс Плюс сорт. Вони пережили заморозки. Так холода, але я їх і не розкриваю. Це практично неділю, а то й більше вони у мене в такому стані. Відкриваю, тільки поливаю і знову, ну так там ще далі і кукуруза з ними разом гріється. У мене картопля, я її окучила. Вона теж прихватилася заморозками. Ну, там, як бачите, є такі жовтенькі та коричневі кончики на листочках, це заморозок. Я вчора вечором побризкала цирконом капусту і там, розсаду, в смислі, і оцю картоплю побризкала цирконом. Ну, все, що постраждало від заморозка, я Намагалася їх побризкати взагалі. Так, ну тут розсада моя. Розсада моя нещасна. Оце так вона зараз виглядає. Тут я вже побрала капусту отсюда. Отак от листочки, бачите, це попеклися, скоріше, це не заморозок. Отаке воно зараз вже висохло. Ну, всередині вони зелененькі, здоровенькі. Це капуста цвітна. Це різні помідорчики, тут і гномчики є. І такі просто всякі сортові цікавинки. Будемо вирощувати, що буде з цього, подивимося. Так вони здорові, ну тут десь місцями жовті, місцями теж, бачите, це попалилося, трошки доставала до кришки. У мене жимолость. Тут вже є урожай, вже їмо її. Оце сорт Індіго Джем, здається. Такий ягодка. Зараз зірву і покажу. Отакі. Сорі за руці. Ну, я в процесі роботи. Такі ягідки. Ну, такі вона кисленька. Де кисленька попадається, де солоденька. Разна. Малинник наростає, добре буяє. Полила теж, і у мене там під ним лежить стрічка туман. І я так трошки його включаю на невисокий напор тиску. І воно там поливає. Ну, цю роботу я не зробила, то що хотіла. Ой, воробушек. Горобчик щось хоче там сісти на травинку. Ой, не бачите, да? Наступний раз буду косити. Цей раз вирішила дати нарости ще побільше. Ну і менше роботи, якби багато зараз у мене задач, ті, що треба зробити на городі і в квітничках. Та й праздники були, проводи, оце ж теж ходила на кладбище. Підсадила я капусту. Тут у мене буде і цвітна капуста в квітнику рости, і декоративна. Ну, я так вирішила, така земля добра, пушиста, така м'яка, Розсипається прямо в руках. Добре, не знаю, з чим зараз це зв'язано, чому така земля тут. Ну, я вирішила посадити тут цвітну капусту, може, вийде щось з неї. І тут ще посадила. Так, ну тут я зараз буду удобрювати троянди. Потім пособираю полуничку. Таке добриво для троянд я зараз використовую. Не знаю, так купила. Просто купила. Подивлюся. Так, ми з мікроелементами тут все добре, таке хороше бурштинова кислота є. Якраз оце на таку пору року я, вірні, на таку погоду з заморозками, я думаю, це їм буде добре з тим далі наростати гарно. Це мій шикарний кущик. Амаш Барбара. Вже бутони є. Тут теж півонія біленька. Ось така. Ну, ще не розкрилася повністю. Бузина Black Lace. Скоро буде цвісти. Ну все, ми вернулися до початку нашої мандрівки, нашої екскурсії по моєму саду. На мої піончики полюбуватися і буду прощатися до наступного разу. До побачення всім. Бажаю миру, нашої перемоги, здоров'я всім, натхнення на справи. Ось такі піончики. До побачення.